Всім привіт! Сьогодні я готую таку страву, яку всі знають. Готувати я її буду в рукаві для запікання. Це буде картопля з грибами і м'ясом. Все змішали і в духовку. Готуємо. Що я можу вам сказати, мої дорогенькі? Подобається мені готувати різні страви в рукаві. Змішали, виклали, і ось така ароматна і смачна картопля готова. А головне, не потрібно ні кастрюль, ні сковорідок. Нарізала я її на однакові шматочки, у мене 1,5 кілограма. Роблю заливку. 100 грамів олії, додаю пару зубчиків часничку, приправу до картоплі і сіль за смаком. Все гарненько змішую і виливаю на картоплю. Далі викладаю одну велику нарізану моркву і дві цибульки. Змішую і поки що відставляю. М'ясо я теж нарізала ось на такі невеличкі шматочки. У мене тут пів кілограма ошийка. Солю перчу за смаком. М'ясце раджу брати не пісне. Змішую і теж відставляю. Беру 300 грамів грибів. Якщо вони великі, ділю на двоє. Додаю приправу карі і 2 столових ложки майонезу. Далі беру рукав для запікання, відрізаю розмір, який мені потрібен, і зав'язую з однієї сторони. Спочатку в нього викладаю картоплю, розрівнюю її. На картоплю викладаю м'ясо, а потім гриби. Якщо у вас картопля твердих сортів, раджу додати ще 150 грамів води. Зав'язую рукав з другої сторони і ставлю в духовочку приблизно на 1,5 години. Приготувалась моя картопля, аромат стоїть неймовірний. Ось так, друзі, вона виглядає, а я бажаю всім смачного.